Завершився цьогорічний чемпіонат області із міні-футболу. Він має назву «Літня ліга». У двох дивізіонах загалом змагалися тридцять команд. Вінцем турніру став матч за суперкубок. Його розіграли переможці вищої та першої ліг. А детальніше Олег Кукса.
Цього року суперкубок розіграла «Азот» та «Одна родина». Азотівці впевнено виграли змагання у вищій лізі. А «Одна родина» у фіналі першої ліги здолала «Ньютон». Азотівці відразу взялися до справи. Уже на перших хвилинах вони повели в рахунку. Відзначився Куц. Одній родині вдалося відігратися завдяки голу Агаріна. Основний час завершився в нічию один один. Тож довелося пробивати післяматчеві пенальті. Їх краще виконали гравці однієї родини – три один.
Хочу подякувати організаторам цього турніру за те, що збирає, ну, зібрали, зібралось дуже багато команд, дуже сильних команд. І я радий, що ми виграли цю лігу.
У вищій лізі призову трійку склали «Азот», «Епіцентр» і «Комфорт Плюс». У першій «Одна родина», «Ньютон» та «Анікс Черкаси». Вони здобули путівки до вищої ліги.
Очень интересные игры, всем понравилось. Наконец хотелось сказать, поздравить в первую очередь три команды, которые вышли в высшую лигу чемпионата. Мы уверены, что ребята покажут очень интересную игру, достойную. А всем остальным хотел бы пожелать удачи.
Тепер команди готуватимуться до зимового чемпіонату області з міні-футболу. Його старт заплановано на листопад. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.